Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Сьогодні у нас чистий четвер. Я вже все поприбирала в хаті, вже не стала знімати другу частину свого прибирання, так як а, попереднє відео я запитувала у вас, чи знімати прибирання на першому поверсі. Ніхто не відізвався, тому я вирішила, що це не цікаво, тому не стала вже знімати прибирання на першому поверсі. Сьогодні будемо пекти пасочки і робити крашенки. Тому залишайтесь зі мною, кому це цікаво. А, якщо вам цікаво рецепт пасочки, то теж напишіть мені, будь ласка, і потім я вже зроблю, ну, чи знімлю окремий рецепт на ту пасочку, яку я зазвичай печу, і вона дуже класно виходить. І я сподіваюся, що в цьому році в мене теж вийде. А ще головне, я хочу покрасити яйця, ну, багато, напевно, хто дивився в цьому в Тіктоці, в Ютубі багато рецептів, як покрасити яйця. І я буду пробувати, і ще хочу щось цікавеньке зробити, декор на саму паску. Тому лишайтесь, я будемо з вами разом експериментувати і будете вчитися, якщо що, на моїх помилках. Так, ну а зараз ми будемо пекти пасочку. Зараз з Нікусею поставимо опару для опарину. Нам зазвичай, ну як завжди, потрібно, потрібно борошно, дріжджі живі, оці такі львівські постійно беру, і цукор. Молоко підігріли до кімнатної е, температури і будемо ставити опару. Буду пекти паски, е, як зазвичай, вже багато років використовую один теж, і те ж самий е, цей рецепт. Якщо цікаво, можу написати рецепт а, в, в, в цьому, в інфобоксі під цим відео. Нікуся вже додала цукор. Тепер нам треба відміряти а, сорок грамів дріжджів. Тут на сто грам, половина, да. Ну, тако. Хоп.
Да?
Е, тільки ручками тако розминай. І вінчик треба взяти. Я, до речі, вчора ще встигла трошки повбиратися на кухні, але не скрізь повбирала, тому як мами вчора був день народження, і ми святкували трошечки. Я вам вставлю відео, що ми там замовляли. Дуже багато суші і дуже смачних.
А ми всі з'їли.
Пару штучок лишилося, Іри додому віддала, щоб вона їла.
Головне, Ірі вчора подарували е, цей тортик і залишили його вдома. <laughs> Перемішуй. Цукор ти вже насипала, так? Перемішуй гарненько. Уявляєте, вирішили мамі, ну ми цілий торт не замовляли, тому як нашій сім'ї ми любимо дуже солодкі, там тортики, все це любимо, але не їмо. Ну, намагаємося взагалі не їсти е, солодкого, а якщо їмо, то я вже показувала, купляємо е, шоколад з замінником, ну, з стевією чи з фруктозою. А це вчора мамі купили в солодкій мрії шматочок тортика. І, ну, щоб свічечку поставити і щоб мама задула. Ми е, купили цей тортик. Мама задула свічечку, і я його переклала в ось цей е, боксик. Ну і забули, мама вчора поїхала додому, тортик так і не взяла. А він такий смачний. Як він називається, Юр, не пам'ятаєш?
Ні.
Але він дуже смачний. Ну, може, ми завтра, до речі, з нею зустрічаємось і, може, завтра його віддам. Якщо ніхто його не з'їсть. Так, ну.
М.
Дивіться, ще квіти лишилися. Це кума мамі подарувала, а ми теж гарний букет подарили мамі, мамі, але вона його забрала. Все гарненько перемішала?
Угу.
А тепер двісті грамів борошна, але треба його просіяти. Угу, тому що я це борошно не просіяла. Так, я вже його відміряла, але треба його просіяти. Раніше робила е, чи одну порцію е, по рецепту, виходить дві пасочки. А в цьому році вирішила зробити чотири пасочки, тобто зразу будемо робити дві порції. Раніше робила так, спочатку одну порцію замішувала, потім другу, але це дуже багато часу займає, тому вирішила зразу. Так, робимо ми опару і ставимо її на двадцять хвилин. Поки опара буде підходити, Нікуся буде приводити себе в порядок, так як в неї ще сьогодні репетитор, а мені ще прибирати, так як я не встигла повбирати на першому поверсі. Ось. Поставимо тістечко, Нікуся буде займатися своїми справами і потім будемо випікати пасочки. Дивіться, як гарненько в нас піднялася опара. Дуже гарно. Так, і тепер будемо зараз змішувати всі інгредієнти. Зараз опару ми так в сторонку поставимо. Бери. Будемо замішувати тісто, да, в цій кастрюлі величенькій.
Тому як, ну, дві порції, тісто, я думаю, не дуже буде багато, але я не знаю, наскільки воно може б, ні, піднятися. Так, а нам потрібно чотири яйця. Так. Я, до речі, трішки нагріла е, цю, боже, хочу сказати цю сковорідку, але ж це не сковорідка, <laughs> кастрюлю. Трошки нагріла, щоб тісто добре підходило. Ну, щось я так собі вирішила. Чотири яйця і а, два жовтки. А білки ми лишимо для цієї, для глазурі. Е, білки поставимо в холодильник. Скільки ти вже вбила?
Чотири.
Чотири. Тепер відділяй жовтки від яєць. І треба зразу за собою прибирати, щоб не було грязно.
Ще не б'є. Це треба на...
Що?
щоб битися.
Угу. Так, дивись, гарно відділяй. А поки підходила опара, я прибираю у цьому шкафу. Вже е, зібрала наші пуховики, е, вже складу їх, сховаю. І трошки звільниться місце в шкафу. Але зараз бігом замісимо тісто, воно буде підходити, і я буду красити волосся. Поки півтори години буде підходити наше тісто. Так, яйця вбили і висипай двісті грам цукру. Змішую з яйцями. І потім ще ванільний цукор. Такий цукор з ароматом ванілі. Швиденько, швиденько. Так, чух-чух-чух-чух-чух, бігом, бігом, пошла, пошла, пошла. Так, сіль додали одну чайну ложку і сто шістдесят грамів вершкового масла. Гарненько перемішуємо і будемо додавати борошно. Борошно в мене тут вісімсот грам. На одну порцію йде, ну, зрозуміло, в два рази менше. Підстелили килимок, бо треба буде потім тісто вимішувати на столі. Перемішала? Так, і будемо додавати борошно. Так, тісто вже підійшло, буду його доставати. Ніка вже займається з вчителькою. Зараз будемо доставати наше тістечко. Ой, воно дуже гарно підійшло. Зараз я вам покажу. Це воно один раз підійшло. Ще буду розкладати по формах і буду ще вистоювати годинку. Зараз я вам покажу яке тістечко.
Дивіться, яка краса. Зараз я його трошки буду обминати. Вже е, приготувала формочки. Е, сподіваюся, що мені їх вистачить, так як більше форм, здається, в мене немає. Я вчора купила тільки чотири. Трошки руки змащу олією, щоб не приставало до рук. Ой, так я люблю. Дивіться, це тісто на пасочку. Таке воно ароматне. Чудово просто. Так, зараз я посуну трошки. Я вже, до речі, поприбирала. Ще лишилося мені помитись піти. Ой, красота. Ось так я розклала по формах і буду також ставити в духовку. Знаєте, щоб якщо десь щось грюкне, стукне, щоб тісто не впало, і там більш-менш в духовці тепло, ніяких протягів там не буду. Так що ставлю ще на годинку. Так, вже пройшла година. Давайте подивимось, як мої пасочки підійшли. Ану, доця, зніми. Дивіться, як гарненько підійшли. Так, і ще, знаєте, що я хочу зробити? Я в противень хочу налити водички. Е, ну, зазвичай вони в мене не підгорають, але, ну, щоб вони такі вологі були. Так, зараз я в противень налью води. Небагато. Ніка, як тобі?
Файні.
Правда?
Угу.
Так, але знаєте, що я хочу зробити? Я хочу зараз їх поміняти трошки місцями. Тому що ті, що, бачите, стояли далі туди, вони якось більше піднялися. І зазвичай так вони в мене і випікаються. А з цієї сторони більше піднімаються. Так. Відправляємо в духовочку.
Вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів. І треба випікати тридцять п'ять сорок хвилин. Ми тут з Нікусею трошки хімічимо. Так як хочу зробити дещо, мені треба тісто зеленого кольору. Але е, зеленого фарбника в нас нема харчового, але в нас є сухий жовтий барвник та е, блакитний, е, такий рідкий. Тому ми вирішили змішати жовтий з блакитним і дивіться, у нас виходить зелененький барвничок, але треба його більше, тому що нам е, цей
Ну, такого точно не хватить.
для тіста. Ну, додай ще потрошки того і того. <laughs> І будемо дивитися, що в нас вийде. До речі, вже поставили яйця, в нас варяться. Теж будемо красити, як я вам вже раніше казала, що ну, хочемо якось цікаво покрасити.
А як його додати в тісто?
Що? Е, ложечкою просто перекинемо.
Мгм.
Став на серветку фарбу. Угу. Покажи, що там в тебе виходить. Гарненько.
Ну,
Давай ще трошки.
да, я думаю, як це вийде воно.
М?
Думаю, як воно вийде.
Давай, давай. Так, зробимо з Нікою цей е, бісквітний мох, щоб прикрашати е, пасочку нашу. Для цього нам потрібно яйце і дві чайні ложки цукру, без гірки. Нам треба дванадцять грам а, цього, грамів цукру. Ми подивилися, це дві стол... чайні ложки без гірки. Так, і все це гарненько перемішуємо. Так, яйця з цукром ми вже взбили. Потім додаємо п'ять грамів розпушувача. Це ми дивилися, що одна чайна ложка.
Угу.
Без... А, з гіркою. З гіркою.
Іркою зірка.
Так. Трошки взбивай.
Та ні.
Потім тридцять грам меду, але мені ліньки йти за медом, щоб його зараз вичавлювати, чи все ж таки достанемо мед? Чи я думаю, на це він не впливає.
Ну, я думаю. Ну, не зря ж його додала.
Ну, чо, я дивилась там, що не треба меду. Таку з гіркою цю чайну ложечку меду.
А треба.
А?
А треба які?
Що? Дві чайні. Нічого страшного. Я думаю, що це більш до смаку і на саме тісто воно не Як сказати, повлияє. Так, і все це теж збиваємо. Потім додаємо двадцять п'ять грамів муки, поступово будемо додавати. Перемішуй. І тепер будемо поступово додавати фарбник, щоб нам, в нас вийшов той колір, який нам потрібно.
Давай спробуємо.
Сподіваюсь, почекай, давай ще трошки. Ще трошечки. Зелена травичка в нас має вийти. Ось така зелена маса в нас виходить. Ну-ка.
Ще чи ні?
Потім все це переліваємо в стаканчик. Ніка тільки на одну третю заповнює.
Одна, три.
Угу. Стаканчика. Там декілька стаканчиків має вийти. Бо по рецепту е, він має піднятися.
Ну, диви скільки.
Що? Одну третя, ти що? Ти ж знаєш добре дробь.
Конечно.
Вистачить. Оп. І в другий. І це все ми будемо робити в мікрохвильовці. Треба поставити на одну хвилину е, на вісімсот градусів. Але я не знаю, як виставляти її, ці градуси, тільки що пробувала, але в мене не дуже <laughs> вийшло, скажімо так, не вийшло. Я так і не зрозуміла. І будемо робити, ну, спробуємо, подивимось. Вийде, вийде, не вийде. Не вийде. Я могла би поставити в духовку, але не буду відкривати духовку, тому що в нас там пасочки стоять, я боюсь, щоб вони не впали. Так, кульмінація. Доставай, доць.
Угу.
Що в нас там вийшло? Пройшла одна хвилина.
Я щось підняла.
Ану. Такс. О, приготувалось. Тепер має, мабуть, остигнути. І подивимось.
Ну, непогано.
Ану, ці теж? Да? Ой, цікавенько, чи одну зразу? Давай зразу. Відкриємо, нічого страшного. Так, розрізаємо наш стаканчик. Це то, що менше?
Да.
Почекай. І дивіться, що в нас вийшло. М, получилось?
Да?
Да. Ось такий мох. І ним будемо прикрашати нашу пасочку. Так що, кому це цікаво, кого зацікавило, теж хочете таке зробити. Ну, а, скуштуй, до речі. Давай хоч скуштуємо.
А ну.
Воно таке, як резинове, гумове.
Угу.
А, да.
Хороше?
Ось такі штучки в нас. До речі, можна бісквіти такі робити.
А, ну.
За одну хвилину. Хоп-хоп. Класні. Будемо прикрашати такою травичкою наші, наші пасочки.
А.
Е, сип. Тепер ми е, будемо красити яйця рисом. Висипаємо рис, ну, в якусь ємкість. У нас це пакетики. Покажи. Достатньо навіть отако звідси можна сюди трошки.
Угу. Ось так.
Любий рис, якийсь дешевий. Цей рис ми не їмо, він нам не подобається. Тому будемо його використовувати. Сюди трошки насипай. Так, потім будемо е, капати в цей рис барвник. Один у нас буде рис блакитний, а інший у нас є барвник червоного кольору. Так що капай сюди. Ну, туди і туди. Да.
Скільки його?
Только не надо вот так вот водить.
Ну, а воно само, я не знаю, чого так.
Потім отако беремо. Почекай, я хочу ж перевірити. Я сама це перший раз ми це все робимо. І отако змішуємо його. Отако тут зверху притримуй.
Та я поняла.
А я буду блакитний робити. У нас вже вечоріє. А що ти сюди так мало?
А я сюди нічого ще не насипала. А, рису?
Ну да.
Я думала, так насип.
Декілька варіантів будемо пробувати, як покрасити яйця. Хочеться, знаєте, чогось незвичайного, цікавенького зробити. Так. І теж все будемо перемішувати.
Ого.
Дивіться, який рис вийшов. Синій. Класний, прикольний.
Слухай, такий.
Тим часом вже пройшло сорок п'ять хвилин, і я буду доставати наші пасочки. Ух, який жар. Сподіваюсь, вони гарненько пропеклися. Дивіться, яка краса вийшла. Тільки знаєте чому? Я не розумію, чому вони отако Нерівні вийшли. Якщо знаєте причину, то напишіть, будь ласка. Накриємо рушничком і хай відпочивають, остигають. Так, далі робимо яйця. Потім кладемо одно яєчко в пакетик до рису. Тако закручуємо. Зараз як щоб видніше було. Угу. І ось тако робимо. Перетираємо гарненько тако. Тремо, тремо, щоб воно покрасило. Так, я вже потерла і давайте будемо доставати. Тільки я зараз візьму, у мене, на жаль, нема е, цих рукавичок гумових, щоб не красити <laughs> руки собі. Тому я візьму пакетик на руку. Така в нас є тарілочка пасхальна Великодня. Давайте достанемо яйце. Клас, дивіться, що в нас вийшло. Яка краса. Дивіться, яке яєчко вийшло. Бачите, гарненьке яке. І покладемо, хай воно е, висихає сюди. Чого воно фотографує? Ось так. А ну, Нікуся, в тебе що?
Мені треба додати.
Тільки достань яйце, поклади в сторонку.
Угу.
І руки я вже замастила. Ще робимо червоненьке. Виходить?
Угу, думаю.
Ну, подивимось, що там у нас. Ану, вийшло. Ручку забери.
Ну там воно там.
Угу, зараз подивимось. Угу, давай. Включай.
Офігела.
<laughs> Див... Так, і дивіться, що в нас, як вийшов червоний колір. Так, очищуємо. Дивіться, яка краса вийшла.
Прям бордовий.
Угу. Ну, бордовий на відео, а так він красненький. Класно, мені подобається. А тобі?
Також.
Так, а ще ми будемо хімічити. У нас є синій колір. Ніка хоче зробити фіолетовий. І вона в синій колір додасть цих червоного кольору. І подивимося, що в нас також вийде. Ми більше не будемо робити голубі червоні?
Думаю, ні.
Ні?
Хоча, скільки у нас?
Ну, можна ще по одному.
Думаєш?
Угу.
Е, ну, давай, Даша, по одному зробимо. Так, тепер у нас вийшов ось такий темний колір.
Ні, ну це фіолетовий.
Ну, подивимось, яке яйце буде. Буде незвичне. Нікого в таку не буде.
Ну, вообще.
Це в нас буде оригінальний. І тремо. Так, і дивіться, яке в нас темне воно получилось. Таке прям темно, те, темно-бордове якесь. Оригінальний колір. Зараз я його відчищу, відрізаю, щось воно трошки липне вже до пакетика.
Якщо менше було того ж синього.
<laughs> Дивіться, яке
А тут диви, диви. І воно, і воно фіолетове.
гарненьке. Угу. Покладемо, хай е, цей висихає. Дивіться, які гарні яєчка в нас получилися. Це взагалі таке темне-темне, темно-бордового такого кольору воно вийшло. І оце, дивіться, яке оригінальне. Це ми в червону, в червоний рис додали е, пару крапель е, синьої фарби, тому що в цю е, додавали більше е, червоного кольору, а сюди трошки менше змішали. І дивіться, які гарненькі вони в нас получилися. Зараз ми ще будемо пробувати красити ще одним способом. Так, і вирішили ще таким способом спробувати покрасити яйця. Розвели фарбочку, ну і все як написано в інструкції. двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої, гарячої води кропу, розбавили фарбу, вміст пакету засипали цієї фарбочки, потім додали столову ложку уксуса. Потім змочуємо ватні палички в фарбі, замотали яйце в серветку і робимо ось такі плямки. І потім кладемо, щоб це все підсохло, і будемо з вами дивитися, як і що в нас вийде. Ну, сподіваюся, що буде гарно. В нас вже пішов творчий процес. Це я так прикрасила, бачите, оцим мхом. Яєчки такі. Тут дивіться, яку красу Ніка робить. Ото відчуття смаку. І ще нам лишилося дві пасочки прикрасити. Боже, і, до речі, в нас вже темніє на вулиці. А вечеря в мене вже в духовці. Запікаю курочку з картоплею. Будемо вечеряти і відпочивати. Так, ну що, ми вже впорались. Поприкрашали пасочки наші. Ось така в нас краса вийшла.
Патріотична, звісно ж, має бути обов'язково. Ну і тут у нас виходить три техніки крашанок. Оця одна техніка, це звичайна, ми просто так пофарбували. Оце з серветками, то, що у нас вийшло. А це ми теж в цей, в панчох всунули, не в пан... да, в панчох. І зробили таку аплікацію. Аплікацію Ніка вирізала а, серце. І ось що в нас вийшло. Але оця техніка мені дуже подобається. Пишіть, як вам подобається чи ні. Оці дуже гарненькі такі получились. Це темне таке, теж своєобразне. І, ну, вони такі липкі получаються. Не знаю, від чого це залежить. Ну, нічого страшного. Так що ми вже впорались. Вечеря вже в нас а, готова. Зараз буду доставати. Тут в мене гомілки, картошечка замаринувала в сметані і сіль перець. Ще зробила салатик. І будемо сідати їсти. І на цьому буду вже завершувати своє відео, так як я впевнена в тому, що зараз ми тільки поїмо, повечеряємо, повечеряємо, і я вже піду спати, бо ну, за цілий день дуже стомилася. Там стомилася. Бачите, навіть язик заплітається. Так що дякую всім, хто був зі мною сьогодні, хто додивився це відео до кінця. І всім гарного свята та мирного неба. Пока-пока.